Троє мирних мешканців загинули, ще четверо поранені внаслідок обстрілу росіянами Чорнобаївки на Херсонщині, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він також додав, що попередньо відомо, окупанти вгатили по селу касетними боєприпасами. Раніше обласній військовій адміністрації повідомили про обстріл міста Берислав. Внаслідок ворожого удару там загинув чоловік, який їхав на велосипеді. Крім того, у селі Антонівка російські снаряди поранили жінку.
Оно, получается, и ту сторону пробило, и ту. Да, оно с улицы.
Російські війська почали третю хвилю наступу на Авдіївському напрямку, заявив про це командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Після відносного затишшя кількість атак вони збільшили на 30%. Водночас наші оборонці тримають фронт та завдають втрат ворогу. Лише за останню добу на цьому напрямку ЗСУ знищили більше ніж 700 загарбників та 8 танків, додав командувач. Збройні сили України отримуватимуть зброю на фронт набагато швидше. Як повідомляють у Міністерстві оборони, відомство прискорило постачання нових зразків зброї чи техніки завдяки змінам до постанови уряду. Тепер техніку випробовуватимуть безпосередньо на полі бою. Також із процедури надходження озброєння до захисників вилучили кілька бюрократичних перепон. Тож термін її постачання скоротиться на 20 днів або й більше, додають в оборонному відомстві. На окупованій Луганщині загарбники ріжуть на металобрухт одної з найсучасніших шахт. Про це повідомляє військова адміністрація області. Вугледобувне підприємство у місті Хрустальний було одним із найсучасніших в регіоні, доки не прийшла Росія, зазначає обласна влада. Шахтний стовбур там побудували майже 40 років тому. Спершу загарбники примусово відправили усіх гірників на фронт, потім законсервували підприємство, а тепер його розбирають на метал. Словенія виділить грант до 5 мільйонів на відбудову цивільних об'єктів у нашій державі. Про це повідомляє вітчизняна держагенція відновлення та розвитку інфраструктури. Як зазначив глава відомства Мустафа Наєм, у пріоритеті нині відбудова максимальної кількості інфраструктурних об'єктів, щоб населення в усіх регіонах мало доступ до базових послуг. Від початку повномасштабної війни офіційна Любляна надала Україні вже більше 5 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Єврокомісія таки виділить Угорщині 900 мільйонів євро. Раніше ці кошти, спрямовані на подолання наслідків від коронавірусу, заморозили через ознаки корупції та відступ уряду Віктора Орбана від принципів демократії. Таким чином, Європейський Союз намагається переконати офіційний Будапешт та розблокувати фінансову допомогу Україні. Нагадаю, Європейський Союз готує для нас пакет допомоги на суму майже 50 мільярдів євро на наступні 3 роки. За це країни-члени мають проголосувати на саміті 14-15 грудня. Проте в Європейському Союзі припускають, що Угорщина може накласти вето на це рішення. Водночас запевняють, що мають на цей випадок план Б.
І Печерський райсуд міста Києва наклав арешт на майно підозрюваного у держзраді нардепа Олександра Дубінського. Також під арешт потрапило майно його матері та колишньої дружини. Про це йдеться у рішенні суду. Серед переліку понад 20 об'єктів нерухомості і земельних ділянок, а також 17 автомобілів. Усе це на загальну суму майже 2,5 мільйони доларів. Суд прийшов до висновку, що офіційні доходи фігурантів не могли дозволити їм набути такої кількості майна. Арешт накладено у межах кримінального провадження Державного бюро розслідувань щодо ймовірної легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, а також ухилення від сплати податків. Шлюб заради втечі на кордоні з Польщею прикордонники викрили чергову схему ухилянтів. Чоловік та дружина під час проходження контролю показали документи про групи інвалідності у жінки. Прикордонники встановили, що їхній шлюб укладено нещодавно і лише для того, аби чоловік міг втекти з країни як опікун людини із інвалідністю. Як розповідають у Держприкордонслужбі, лише цього місяця у пунктах перетину викрили 5 таких випадків. Проєкти з підтримки жінок та малечі у часи широкомасштабної збройної агресії Росії стали критично важливими. Втім, реалізувати їх без сприяння міжнародних донорів було б надзвичайно складно. Про співпрацю із світовими організаціями задля допомоги українкам бачимо далі у сюжеті.
З початком збройної агресії росіян в Україні значно збільшилась кількість жінок, що опинилися у кризових ситуаціях. Багатьом довелось ховатись від війни, зокрема і за кордоном. Хтось зовсім опинився в окупації або зазнав насильства. Допомагати стало справжнім викликом. Втім, на поміч прийшли міжнародні партнери.
З тими кількостями потребуючих допомоги ми не змогли би справитися самотужки. Бізнес допомагає армії, влада сама вирішує, кому допомагати, і донорська підтримка є дуже важлива. Без неї ми би не справилися. Не можна це зробити без донорської підтримки.
Майже одразу після вторгнення з квітня 2022 року запрацювала онлайн-платформа Save Women Hub. Завдяки їй жінки з усієї країни та навіть за її межами можуть віддалено отримати як психологічну, так соціальну і правову допомогу. Проєкт стартував завдяки технічній підтримці ООН «Жінки в Україні» та фінансуванню Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.
Завдяки тій міжнародній підтримці, яка здійснюється міжнародними організаціями, донорськими організаціями, ми спрямуємо свою діяльність саме на ті потреби і підсилюємо державну систему, в тому числі задля того, щоб люди не відчували себе покинутими. Тому що інколи бувають ситуації, коли на людей дивляться як на статистику. А ми говоримо про те, що за кожною одиницею, за кожною цифрою в статистиці це є людина, це її життя.
Невіддільною частиною системи комплексних послуг платформи стали денні центри та соціальні квартири. Там жінок завжди радо приймають та надають усебічну підтримку. Зокрема, у соціальних квартирах їм забезпечують тимчасовий анонімний прихисток і допомагають як з пошуком роботи, так і з оформленням необхідних документів. Надія разом із синочком мешкає у такій квартирі уже 4 місяці. За цей час дівчині вдалося подолати чимало викликів.
У мене, в принципі, все нормально, мені допомогли і психологи, ну, з нашого центру, і допомагають так же само соціальні працівники, як і морально, як і фізично. Тобто допомагають навіть і з дітьми погратися, і дають налаштуватися на себе і на свою роботу.
Цього листопада відвідати соціальну квартиру та денний центр приїхала Сабін Фрейзер, представниця ООН «Жінки в Україні». Їй вдалося поспілкуватися як з колегами із Української фундації громадського здоров'я, так і з клієнтками та їх малечею. Вони поділились своїми історіями успіху та навіть підготували гостям подарунки.
Women are able to speak to someone.
Жінки у відчаї можуть поговорити з кимось, коли справді відчувають, що потребують таких розмов. Вони можуть звернутись до психологів. А як нам відомо, це надзвичайно важливо, адже війна залишила людей сам на сам з найтемнішими куточками їхньої свідомості. І завдяки такій підтримці жінки можуть потихеньку повертатися до стабільності і відновити нормальне життя.
Пані Сабін поділилась з нами, що її щиро вражають історії хоробрих українок. А також розповіла, що робота фахівців та фахівчинь Української фундації громадського здоров'я захоплює не менше, адже завдяки їм тисячі жінок змогли успішно подолати кризові ситуації та стати сильнішими.
This is something that we
Ми щиро вдячні, що завдяки роботі таких хабів ми також можемо підтримати цих жінок. Ми знаємо, що це довгострокова робота, адже зміни на краще не відбуваються за одну ніч. Тому ми дуже дякуємо фундації за можливість підтримати жінок та їх родини безпосередньо.
За час діяльності платформи та хабів вдалося допомогти більш ніж 11 тисячам жінок. Втім, попереду ще багато роботи, адже з початку Великої війни кількість запитів зросла щонайменше вдвічі. Українська фундація громадського здоров'я у співпраці із ООН «Жінки в Україні» та Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН зможуть підтримати ще тисячі українок. Нагадаємо, якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся до Save Women Hub через Facebook та Instagram.